Ну, всі, всі країни мають якісь державні інструменти. Їм може бути не так багато, як у нас, але якісь стратегічні галузі, якісь стратегічні підприємства, які виконують важливу роль, вони, в принципі, певний час в державній власності мають бути. А у нас виходить так, що це перетворюється на корупційну годівницю для декількох кланів. Тобто вони працюють,
Ну, знов таки, вони нічий не перетворюють в своє, так?
вони нічого не перетворюють своє. Тобто у нас немає цього, ми не можемо використати це як стартовий майданчик, і ми не можемо використати це як інструмент державної, державної економічної політики, наприклад, антицик... контрциклічної економічної політики, коли є там падіння, а держава йде на контрцикл за рахунок державних активів, використовує це як амортизацію цього падіння.
Може підтримати. Так?
Ми не можемо, тобто ми перебуваємо, знаєте, оця діалектика, вона як людина, яка знаходиться в автомобілі, який впав з моста в воду. Він, він знаходиться в такому, в такій діалектичній пастці, для того, щоб відкрити двері, йому потрібно, щоб всередині салон повністю заповнився водою.
Вода, щоб була. Тиск вирівняв.
Тиск вирівняти. Тому що інакше він просто не зможе відкрити цю двері. Але коли вода повністю заповнить салон, у нього не буде повітря, щоб дихати.
Страшно.
І, і це страшно, і у нього буде досить обмежений ресурс по часу. Тобто, якщо він не відкриє двері там протягом тридцяти секунд, то там вже піде паніка і все. От ми зараз знаходимося, от, умовно кажучи, як економіка в салоні цього автомобіля, який впав з моста.
Весела штука.
<laughs> І ми не можемо, ми маємо чекати тепер, поки вирівняється цей тиск.